Учасники конференції вчителів переконані в тому, що інтеграція України в європейський соціально-економічний та культурний простір вимагає оновлення змісту, запровадження нових форм і методів роботи. Разом з тим, не загубитися у спільному європейському домі українцям допоможе чітка національна самоідентифікація, почуття власної гідності та відповідальності.
В Європі ми будемо тоді, коли ми будемо дійсно українцями. Не маленькими українцями на задвірках Європи, а великими українцями. Коли ми навчимось поважати самі себе, коли ми навчимось поважати свою державу, коли ми дійсно станемо патріотами своєї землі, і тоді ми лише станемо європейською державою, тому що Європа – це, це патріотизм, це відношення, це життя не сьогоднішнім днем, це життя, звичайно, перспективу.
Питання якості освіти, її проблематика в контексті наближення до європейських стандартів, міжкультурна освіта як один з факторів євроінтеграції України. На думку організаторів конференції, ці питання потребують відкритого обговорення в професійному середовищі вчителів уже сьогодні.
Наших керівників, директорів шкіл надзвичайно турбують питання якості освіти, екології, тому що ми знаємо, що це майбутнє, а через школу проходить все покоління від першого до останнього класу, до зрілості. І тому питання євроінтеграції надзвичайно актуальне для нас і для освітян.
Разом з тим вимагає активізації і розвитку позакласна робота зі школярами, спрямована на впровадження ідей єврознавства. Досвід участі в міжнародних проектах та творчих конкурсах учасників Євроклубу міського навчально-виховного комплексу номер одинадцять представила на конференції вчитель польської мови Оксана Демчишина. Окрім співпраці з такими шкільними клубами в інших містах України, ковельчани вже кілька років розвивають співпрацю з ліцеєм імені Максиміліана Оссолінського з міста Бжег-Дольний Республіки Польща.
Була підписана угода про тісну співпрацю наших учнів і учнів Польщі з метою е, обміну досвіду, вивченням іноземної мови, тобто польської ми вивчаємо в нашому закладі, тобто учні, щоб вчили живу мову, тобто через спілкування і шляхом таких обмінів.
Ковельські освітяни висловились і за те, аби і в подальшому об'єднувати свої зусилля для утвердження європейських демократичних цінностей та прискорення соціальних та економічних змін на краще в Україні.
Квіти, поцілунки, обійми друзів. Чотириразова призерка десятих зимових паралімпійських ігор у Ванкувері Юлія Батенкова-Бауман завжди пам'ятала, коли і звідки почався її шлях до підкорення найвищих вершин паралімпійського спорту. Перший тренер майбутньої королеви біатлону серед неповносправних Валерій Дружинович ніколи не сумнівався, у Юлії справжній чемпіонський характер.
Вона ж на, на місці не може посидіти, вона, вона вся в русі, вона це ще коли вона прийшла вісім років назад, перший раз до нас в секцію, їй те не те, те не те, але вона допитлива така була, вона питалася, прислухалася до, до мене, до другого тренера Миколи Йосиповича Волчука. Ну і в мене були такі, як вже зараз по-мовтерськи такі ці були. Я возив, я дивився, я шукав, в якому її краще виді спорту стартанути.
Ось вони, чотири медалі Ванкувера, три срібні і одна бронзова, по пів кілограма ваги кожна, і кожна з них дорога по-своєму.
Дуже важко було. Ось ті секунди, трошки не вистачало до найголовнішої моєї цілі. Є плани на Сочі, нічуть не менше, ніж на Ванкувер були, а навіть ще й сильніше. Я хочу, ну, так само буде віддача спорту дуже сильна, велика. Ось, і буду тренуватися, і старатися, і надіятись на те, що там буде саме моя траса.
Спорт вдихнув у неї друге життя. Юлія віддає спорту себе, а він дарує їй радість перемог. У далекому Ванкувері за тисячу кілометрів від дому вона завжди відчувала підтримку рідних та друзів і знала, за неї вболіває вся Україна.
Тільки ця підтримка давала мені якусь таку силу, що я могла настраюватись, хоча, хоча все було проти мене, там настроєно чомусь. Але ця підтримка мені давала дуже велику таку силу і натхнення, і тому я настраювалась і боролась, і, ну, вийшов такий результат.
Сьогодні у спортзалі Ковельського відділення обласної дитячо-юнацької школи інвалідів під наглядом Валерія Дружиновича займається близько тридцяти неповносправних спортсменів. Для них Юлія Батенкова-Бауман не просто кумир, а й приклад для наслідування.
Я і зараз бачу в своїх вихованцях, я бачу чемпіонів. Я, я вже знаю, хто буде. Хто буде, <laughs> я їм все втолковую. До речі, зараз теж одна дівчинка в нас теж готується до чемпіонату світу, Богдана Караванська, дай Бог їй теж удачі.
Мені хочеться побажати цим дітям, по-перше, терпіння і, в першу чергу, щоб вони вірили в себе, що вони можуть і йшли що до своєї мети, і що якщо вони стали вже на ц-, на цей шлях, що вони його вже не покидали, а йшли вперед.
Кавалер орденів княгині Ольги другого та третього ступеня, володарка дев'яти паралімпійських нагород в італійському Турині та канадському Ванкувері Юлія Батенкова-Бауман вирішила підтримати цих дітей не лише морально, а й матеріально. Частину преміальних, які вона отримала за успішний виступ на десятих зимових паралімпійських іграх, а це близько двох мільйонів гривень, Юлія планує витратити на благочинність, зокрема, вкласти у розвиток спорту в рідному їй Ковелі.
З початком весни традиційно актуальною для Ковеля є проблема ліквідації підтоплень у низинних районах міста. Пенсіонерка Людмила Кочубей уже втретє звертається за допомогою до комунальників. Довкола її будинку по вулиці Грушевського, сімдесят три, вкотре утворилося штучне озеро.
У квартирі зараз вода під полом, скрізь вода. Я тільки що зараз заглядала, бо ж банки всі, там у нас трошки ніби підвал якийсь зроблений такий. Всі банки плавають, усе витягують.
А минулі роки теж так розливалось?
Ото другий рік так трохи, а тієї роки не було так.
Коли ресурсу комунальних служб недостатньо, на допомогу приходить техніка районного управління Ем Ен Ес. Однак для комплексного вирішення проблеми, а саме на очищення магістральних каналів у низинних мікрорайонах міста, потрібний інший ресурс – фінансовий. І за попередніми підрахунками самої ж влади обраховується він сумою понад сто двадцять тисяч гривень. Серед завдань, покладених на комунальні служби та екологів на час проведення місячника з благоустрою, значиться і ліквідація несанкціонованих сміттєзвалищ на території Ковеля.
У порівнянні з минулим роком кількість несанкціонованих сміттєзвалищ зменшилася. Це пов'язано з тим, що комунальними підприємствами проводиться заключення договорів, особливо з частним сектором, на вивіз сміття. Ми також надіємося, що не тільки це є проблема комунальних міст, а й свідомість, екологічна свідомість громадян.
Будь-яка ідея чого-небудь варта, якщо вона оволодіває масами. Екологічну свідомість варту наслідування вже продемонстрували ковельські дайвери та прихильники бойового гопака. Разом вони прибрали сміття не лише з території пляжної зони у центрі міста, а й з дна Турії.
Мы достали со дна все, что были в состоянии поднять. Ну, как видно, работа наша налицо. Я думаю, что грузовичок мусора таки достали. Эта акция добровольная. Единственное, на что мы потратили деньги, это на мусорные мешки и на перчатки для убора, для уборки мусора.
Серед інших наочних ознак місячника благоустрою в місті над Турією – ремонтні роботи дорожників та впорядкування зелених насаджень на вулицях та в паркових зонах Ковеля. Завершальним акордом весняної сюїти благоустрою стане загальноміська толока, яку ковельчани проведуть у День довкілля сімнадцятого квітня.